Усім привіт! Сьогодні буде <clears throat> досить цікаве відео. Я надіюсь, що багатьом стане в пригоді дана інформація. Але в першу чергу хочу сказати, що я не претендую на те, що я якийсь спеціаліст в цій справі. Просто розказую так, як це бачу я, так як це розумію я і як, ну, і як роблю я відповідно. Ділюсь з вами. Можливо, комусь пригодиться. Я дуже на це надіюсь. Для цього саме я знімаю ці відео. І зразу хочу попросити поставити лайк, підписатись на канал, коментар по можливості в підтримку, висловити вашу думку, як робите ви. А сьогодні саме тема піде про дозування препаратів або того самого живлення на літри, на сотки і так далі, що, як, як це правильно вирахувати і чому саме так. І ще хочу зразу, хто ще, можливо, не знає, вперше дивиться відео або не звернув увагу в попередніх відео, в нас зараз приймається до бронювання розсада на серпень місяць. Ми зараз якраз знаходимося на нашому маточнику. Зліва сектор ось цей, це ка ес де, так звані, ранні, середні, пізні, і ен ес де нейтрали. Ну, простими словами, реми, ремонтантні сорти. Ось так ми, до речі, попередні дні була погода, зачищали міжряддя, ось видно, доки ми зробили. І далі ще не зроблено. Ми їх зачистили і заодно вирівняли, щоб у нас найближчим часом буде стелитися агротканина, щоб вона йшла рівно. І коли, наприклад, йде закладка розсади, людина стає і нога стає собі рівно, а не отак піднята, бо попередній рік <laughs> ми цей варіант не врахували. І в нас вийшло таким, такою ямкою. І ось бачите, там навіть до кінця не закриває. І трошки-трошки незручно працювати. То ми все робимо для полегшення праці для людей, бо в нас будуть наймані працівники. І хочемо, щоб все, як то кажуть, було чим, по, чим попростіше, щоб нога не змучувалася стояти там весь час в піднятому положенні. Отак, як тут, наприклад. Видно зразу ямка, а тут зразу земля, горбик, криво. Ми це все вирівнюємо ось так. Так, отож, ближче до теми. Е, ідею для цього відео мені підкинув підписник. Ми з ним вели дискусію в коментарях, і мова йшла про те, що типу там щось неправильно Я вказав дозування Луни Sensation. Ну, можливо, і неправильно, не знаю. Я розказую так, як я це розумію, так, як я це бачу. І зараз поясню, чому так, і поясню взагалі на всіх інших препаратах, як саме я вираховую. Почнемо з того. Так, і, до речі, відео не спеціально, щоб там комусь щось доказати, підписнику, це все. Просто якраз саме це, ця розмова з ним, ця переписка якраз наштовхнула мене на думку, що, можливо, дійсно багато хто не знає і не розуміє, в принципі, як це відбувається, як це взагалі вираховується на, на десять літрів там і так далі. В чому взагалі суть, як це все правильно має вираховуватись. Е, отож, почнемо з того. До відео я не готувався, зараз все говорю так, як, так, як є в голові, нічого не підготовлював, як саме, просто поясню так, як це бачу я. Почнемо з того, самого важливого, що будь-який препарат, будь-яке живлення, чи по листу, чи в корінь, інсектицид, фунгіцид, не має значення, першочергово розробляється з витратою на гектар. Тобто на десять літрів його ніхто не розробляє. Всі препарати е, виготовляються в першу чергу витрата на гектар для великих підприємств. А вже е, там окремо вираховують і на малих фасуваннях пишуть витрату на десять літрів. І от візьмемо, до прикладу, ту саму Луну Sensation, у мене там літрова баночка. І вказано, е, витрата на один гектар е, цієї Луни Sensation має складати від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих літра. Тобто чотириста-шістсот мілілітрів на один гектар. Е, якщо в мене площа на ягоду, де я обробляв, двадцять сотих, відповідно, ну, беремо середнє значення, е, пів літри. Значить, в мене повинно виходити, якщо пів літра на гектар, значить на двадцять сотих, це є п'ята частина гектару, це є, значить, сто мілілітрів. сто мілілітрів в мене має вийти Луни Sensation. І підходимо до самого важливого. Немає значення абсолютно ніякого, на яку кількість води я буду розбавляти даний препарат. Взагалі, в принципі, на мою думку, не, не існує конкретної Як це <laughs> правильно сказати, конкретного значення, ось треба стільки-то е, грам препарату на стільки-то літрів. Е, вона, воно, типу, є для всіх е, значення це на десять літрів, але воно з певним часом вираховано, бо всі приблизно обробляють в однаковому темпі. І от, тобто, е, добре, зараз закінчимо ту тему, той варіант, що я розказую про свою площу. Мені треба витратити, значить, сто грам препарату на моїх двадцять сотих. Тим, що я вже цю площу обробляю четвертий рік, я знаю, що мені обробити цю площу потрібно сто п'ятдесят літрів води, щоб повністю у звичайному, так як я зараз йду, в такому повільному темпі, я так з оприскувачем обробляю бугор, собі не, не спішусь. двадцять сотих мені йде сто п'ятдесят літрів води. Відповідно, я маю на, в цих сто п'ятдесят літрів води, що в мене йде на цих двадцять сотих, внести сто мілілітрів Луни Sensation. І якщо взяти калькулятор, розділити сто мілілітрів на сто п'ятдесят літрів, у нас вийде приблизно сім мілілітрів на десять літрів. Так я, я, я і казав у відео. Тобто я можу розбавити цих сто мілілітрів препарату на, не на сто п'ятдесят літрів, а на п'ятдесят літрів. Але я вже ось так буду йти між рядами, бігти. Я буду бігти, щоб мені тих п'ятдесят літрів розтягнути на всі двадцять сотих. Тобто суть не скільки літрів води ми використаємо, а скільки мілілітрів препарату ми внесемо. Ми маємо внести сто мілілітрів на двадцять сотих. Все, це є норма. Яким чином ви то зробите? На скількох літрах? Це абсолютно не має ніякого значення. Все залежить від того, скільки ви води витрачаєте, і на таку кількість води ви розру-, ви розбавляєте. І сім-вісім мілілітрів якраз це вираховано просто тим, що ну, всі приблизно ходять в одному темпі. Отак як я зараз йду собі з оприскувачем, ніхто не спішить, всі прискають, але плюс-мінус витрата та сама. Хтось витратить сто п'ятдесят літрів, хтось сто шістдесят, хтось сто сорок. Це, ну, там витрата, я ж кажу, йде від чотирьохсот до шістсот грам. Я взяв середнє значення, пів літри. Ну, там плюс-мінус це абсолютно не має ніякого значення, там похибка десять відсотків. Це... Але суть, я думаю, в цьому зрозуміла. Так само і по живленню. В корінь, по листу так само не має значення. Ну, візьмемо корінь. Все визначається на сотки.
Тому що в основному є зацікавленість в великих підприємствах, хто розробляє препарати, чи, чи живлення, чи будь-які інші, все йде на великі об'єми. Це все фасовки маленькі, це вже вони додатково там роблять. Але основна задача – це вирахувати на сотку. Так само, скільки, от якраз і дуже часто мене таке питання запитують, скільки там має бути на десять літрів води, там, щоб підлити під корінь. В тому й то справа, що це тяжко вирахувати, я ж не знаю, скільки, скільки, скільки площі ви полиєте тими десятьма літрами. Ви можете десятьма літрами залити буквально три кущика, отаку взяти лійку і файно таку пролити. А можете пройтися і чуть до півряда дойти цією поливачкою чи там якоюсь, якимось іншим приспособленням. Тому <clears throat> все вираховується по площі. Немає значення, скільки води. Наприклад, літо, спека, бугри там дуже скоро підсихають, кущі потужні, через листя дуже багато вологи випаровується, і мені треба підживити, наприклад, три двадцятки. Я знаю, що в мене на сотку я даю приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам, там, бачу по ситуації, як розвивається, наприклад, розсада, як розвиваються кущики, чи їм всього достатньо. Ну, хай буде, візьмемо двісті п'ятдесят грам. І полив я роблю приблизно півгодини. Але е, кількість препарату цього однакова. І, наприклад, це, це саме живлення я можу дати зараз, коли в нас от дощі обіцяють чуть не цілий тиждень. Я не хочу дуже заливати корінь. Е, також вологи має бути достатньо, бо все, все рівно через лунки сюди потрапляє вода, там видно вже ну, все мокре. Я даю ту саму кількість, але полив п'ятнадцять хвилин. Відповідно, йде, наприклад, тона води, а там йде дві тони води. Але кількість препарату та сама. Не води, а препарату. От ось в цьому є вся суть живлення, обробок по листу і всього іншого. Головне – препарат, а не вода. Я можу навіть тут запустити буквально полив на три хвилинки. Мені головне, щоб я за ті три хвилинки встиг зволожити трошки ґрунт, наповнити каплю, щоб цей весь препарат втягнулося на ту площу і ще заодно встигти промити. Відповідно, логічно, це неможливо за три хвилини встигнути. Тому і полив там займає там, п'ятнадцять-двадцять хвилин, півгодини, я ж кажу, залежно від погоди, від періоду.
Від вашої води так само. Ну, це вже, як то кажуть, вже відхилення від норми там тих чи двісті-двісті п'ятдесят грам, але суть якраз в іншому, що норма мусить бути, наприклад, на гектар чи на сотку, і там поділити просто норму на гектар на сто і все. Та сама норма на сотку. Без значення, скільки води. Немає такого. Якщо ж у вас маленька там грядка, і ви хочете з цієї поливачки полити, ну, я не знаю, десь потрібно на форумах, наприклад, шукати. Я от таким не займався, тому я таке не можу радити, скільки там. Головне просто не попалити корінь, ось в чому суть. Там якось вимірюють, там кажуть в грамах, в чайних ложках. Ну, не знаю, в мене все на сотки і, ну, і все. Тобто вам головне просто не попалити корінь. Ось ваша задача, якщо ви вже так з поливачки ходите, підживлюєте, головне просто не вбухати туди стільки, там їсі, там це буде захмарне, що ви просто попалите корінь, рослина стресане і відкинеться в розвитку на, там, на деякий час, поки відновиться. Ось в чому якраз суть от цих підживок. Одне золоте таке правило, і я його дотримуюся. Основне – це витрата препарату на певну площу. А на скільки літрів – це вже абсолютно неважливо. Абсолютно. Є ще там на препаратах також пишуть рекомендована витрата робочого розчину. Тобто, от так само і в Луні Sensation там рекомендують там до пів, пів тони, типу оцих там пів літри розбавляти на пів тони. І все, і фермер, який має гектари, він там знає, наприклад, ага, мені треба пів тони води набрати, розбавити туди пів літри препарату, я маю і встигнути проїхати гектар з цими пів, пів кубами води. Якщо він, наприклад, знає, ага, в мене я раніше кропив іншим препаратом, у мене пішло шістсот літрів, тут в мене п'ятсот літрів рекоменду-, порекомендували мені. Ну, значить, мені треба чуть-чуть швидше їхати, ніж попередній раз, я кропив іншим препаратом. Все, хто працює вже руками, він приблизно знає, скільки він витрачає води, ну, скільки займає, ну, часу і води, водовилив його оприскувача на певну площу. І все, і це вже якби просто діло зрозуміти це один раз, а далі вже все як, як по-звичайному. Нічого такого, в принципі, складного в тому немає. Я надіюся, все так плюс-мінус докладно пояснив. Якщо це неправильно, або я щось, можливо, ну, моє бачення може бути також хибним. Напишіть в коментарях. Якщо це правильно, і ви також е, знаєте це і також так вважаєте, що це є дійсно так, також пишіть, пишіть, діліться вашими думками стосовно цього.
Ось, всіх вислухаю, зі всіма подискутую. Якщо щось, номер мій є, пишіть на Viber, хто хоче, поспілкуємося, я ж, я ж не проти, хтось поділиться. Є люди, які займаються і на гектарах вирощують, і ми постійно в Viber підтримуємо контакт, зв'язок, спілкуємось, навчаємось чомусь новому, ділимося інформацією, досвідом по сортах, по препаратах і так далі. Це ж все не з повітря береться, ця вся інформація, а набувається руками, тоннами переписок у Вайбері, тисячами телефонних дзвінків і купою, купою набитих шишок, помилок. Ух, чуть не впав. Так, слизько трошки. Так що все, всім дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів. Хто додивився до кінця, вам супер респект. Супер велике дякую. Значить, вам було цікаво. Я дуже на це надіюсь. Все, всім щасливо, гарних урожаю.